Усім доброго дня! Ви на каналі Галина з мультиварками. Сьогодні ми з вами готуємо у мультиварці такий собі італійський омлет, що зветься фритата. Для приготування фритати нам знадобляться від п'яти до восьми курячих яєць. Це залежно від того, якого розміру яйця і скільки людей смакуватимуть цією фритатою. Також нам знадобиться одна подріблена цибулина, ваша улюблена зелень теж подріблена, дві столові ложки рослинної олії та дві або три столові ложки натертого твердого сиру. У чашу мультиварки налємо дві столові ложки рослинної олії та увімкнемо програму смаження на п'ять хвилин. До розігрітої олії додаємо цибульку і підсмажуємо її п'ять хвилин. Кришку можна прикрити, але не заклацуйте. Допоки цибулька підсмажується, ми з вами підготуємо основну масу для фритати. До натертого сиру додаємо одразу всі яйця, в мене їх вісім, бо не дуже великі. Сюди додаємо дрібку солі. Солі кладіть небагато, бо сир вже солоний. Дрібку молотого перцю та вашу улюблену зелень. Я сьогодні додаю подрібленого кропу. Усе це ретельно перемішуємо виделкою або віничком. Головна особливість цього омлету в тому й полягає, що натертий сир додається безпосередньо до сирих яєць. п'ять хвилин сплинули, тепер у трошки підсмажену цибульку виливаємо нашу масу. Вмикаємо програму випічка на тридцять хвилин. Все ніжно перемішуємо. І тепер уже щільно закриваємо кришку. Програма випічка завершилася. Оскільки наша фритата – це випічка, тож ми вийматимемо її знайомим нам подвійним переворотом за допомогою стімера. Тож, щоб легше вискочила, після закінчення програми випічка залишимо нашу фритату буквально на дві хвилини у автоматичному режимі підігріву. А вже після цього відчинятимемо кришку. Тепер вимикаємо автоматичний підігрів, відкриваємо кришку, ось наша фритата. Бачите, вона піднялася, як тортик. Вкладаємо стімера і перевертаємо. Ось наша фритата догори ногами. Зараз ще раз перевернемо. Так вона виглядає ціла. Зараз наріжемо на порції. Погодьтеся, все як завжди. Доволі просто і, повірте мені, дуже смачно. До слова, у сезон ріпчату цибулину можна замінити зеленою цибулькою, а також ще можна додати дрібненько нарізаного солодкого свіжого перцю.
Наприклад, червоного. Це буде дуже гарно. А також, якщо у вашої мультиварки відсутня програма смаження, все це можна приготувати на програмі «Випічка». Тож одразу вмикайте програму «Випічка» на тридцять п'ять хвилин. Всім смачного, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. Бажаю всім здоров'я і ще побачимось. На все добре!